Що я та людина, яка породила цю проблему, в тому числі відповідаючи на вашу репліку. Зараз я не є е, таким активним в рамках цього руху, але е, думаю, що я можу щось сказати з цього приводу. По-перше, я дуже тішуся, що цього разу нас хочуть слухати, на відміну від минулого року, коли і місто, і організатори просто проігнорували те, що є бойкотний рух, вирішили, що не буде нічого страшного, і в результаті щось страшне сталося. Та зараз ми можемо принаймні спробувати порозумітися. Я абсолютно поділяю думку Ірини Подоляк, що фестиваль, ну тобто до фестивалю немає ніяких питань. Фестиваль хороший, фестиваль потрібний, ми вдячні, що він є. Ми всі опинилися в незручному становищі, тому що зараз війна з Росією – це є російський бізнес. Разом з тим, ті компанії, які мають російських інвесторів тут в Україні, ну, вони також не є погані, та? Ми не маємо до них претензій. Ми просто не можемо дозволити їм рекламуватися за рахунок цього заходу і від, відповідно там десь опосередковано підвищувати свої прибутки. Відповідно, якщо це справді так, як це позиціонують організатори, якщо це є подарунок місту, то, мені здається, абсолютно цивілізованим компромісним рішенням, якщо е, і підготовка до фестивалю, і сам фестиваль буде проходити без реклами будь-яких бізнесів Альфа Груп. Крім того, в мене є також додаткове питання. І єдине, що я, на жаль, я можу тут помилятися, наскільки я знаю, частина акцій проходить е, тільки для людей, які є клієнтами Альфа-банку, і вхід на ці акції можливий тільки з, з карткою Альфа-банку. Це також викликає в мене певні питання, чи Альфа-банк не збільшує кількість своїх клієнтів за рахунок таких заходів. Щодо всього іншого, мені здається, що тут гріх казати, тобто я не знаюся на джазі, але думаю, що е, весь респект, який можна висловити цьому фестивалю, е, висловити треба. Але давайте все-таки врахуємо те, що зараз війна з Росією, і знайдемо якийсь компроміс, в якому нам не доведеться, знаєте, як монахи колись в давнину оголосили бобра рибою, щоб їсти його м'ясо в піст. От зараз, мені здається, ми оголошуємо російський бізнес не російським для того, щоб провести такий класний фестиваль. Давайте будьмо чесними, погодимося з тим, що і місто, і цей бізнес, і громадськість е, є в незручній, некомфортній ситуації, з якою можна вийти шляхом якихось, якогось компромісного рішення.